У нас тема про байрактари і, власне, інформпривід – це те, що підтвердили, що в Україні буде будуватися такий завод, на якому будуть вироблятися дуже багато різних компонентів.
Для нас це унікальне те, що ми отримуємо виключно компетенції. Тобто справа в тому, що Україна не має насправді от власного виробництва дронів такого класу. Тобто, коли ми говоримо про дрони BAYRAKTAR тб2, то це вже такий серйозний розвідувально-ударний дрон. А насправді там вже буде вироблятися не тільки байрактар тб2, а ще й такі дрони, як Акинджи та Кизилелма. Тобто це вже абсолютно новий клас. І для нас це абсолютно нові компетенції з точки зору створення взагалі безпілотних комплексів як таких, тому що зараз ми виробляємо лише дрони, ну, меншого класу, скажімо так. Другий важливий аспект в тому, що і в Акинджи, і Кизилелма використовуються українські двигуни. Тобто, ну, банальна ситуація, зменшується плече логістики. Третій аспект. Там буде працювати понад 300 фахівців, саме українських. І, звісно, якщо мова йде про те, що дрони будуть вироблятися і для, наприклад, повітряних сил України, то це буде значно дешевше, ніж купляти їх, наприклад, у Туреччині. І паралельно з тим ми отримуємо новий досвід і беремо участь у нових розробках, тому що насправді мова йде не про створення лише виробництва, а про створення науково-виробничого центру «Байкар» в Україні. Тобто там будуть працювати ще і люди, фахівці, конструктори, які будуть розробляти нові безпілотники, в тому числі виходить як і для повітряних сил України, так і для Туреччини. І насправді це природній процес взагалі розвитку будь-якого оборонно-промислового комплексу, бо якщо ми подивимось на будь-яку сучасну потужну оборонну компанію, то вона ніколи не буде обмежена у кордонах лише власної країни. Це завжди потужний конгломерат з різними участями країн. Тобто, ну, це природній процес. Тобто ми живемо не у КНДР, яка має там покладатися виключно на свої там компетенції. Це просто цивілізований шлях розвитку будь-якого оборонно-промислового комплексу, коли він кооперує свої зусилля. І якщо от будуть якісь там розмови про те, що ні, навпаки, треба робити самі, ну, вибачте, оце от те, що робить Російська Федерація, те, що робить КНДР та інші країни, яких просто не беруть у кооперацію, в принципі, і в них немає жодного варіанту, окрім цього.
От пан Халук в одному з інтерв'ю казав, що це буде самодостатнє таке, знаєте, ну, проект, тобто не треба там чекати, поки якісь країни нададуть якісь там технології чи розробки, тобто ось все на місці. От якщо розвивати цю ідею, то дійсно, що фактично єдине, що це щось почекати з Туреччини, да, і щось потім...
Так, ну, просто мова йде про те, що ну, Якщо ми так беремо, то що таке безпілотний комплекс? Це ж не тільки планер, це і оптична станція, яка відповідає за виявлення цілей, це і комплекс озброєння, це і двигун, тобто це наземна станція керування з радіозв'язком, комп'ютерами. Тобто, ну, все це буде якимось чином розподілено, виробництво цих компонентів буде розподілено між Україною та Туреччиною, але знов-таки тут не варто взагалі будувати будь-якісь там кордони між цим виробництвом, бо це буде єдиний комплекс. І там, де буде це ефективно виробляти, там буде це робитись. Тобто тут треба виходити з того, що ну, це не просто виробництво, тут буде щось українське, тут буде щось турецьке. Мова йде про те, що компанія BAYKAR створює, ну, ще один компонент, який буде просто знаходитися на території України.
Так, з заводом зрозуміло. Тепер, власне, хотів би поговорити про моделі, які будуть вироблятися. От у нас є народна вже така модель TB2, да, TB2, яка багато чого де застосовується. Є Акінчі і чи як ви Акінджі, да, от по-різному її вимовляють, і Акінджі.
Акинджи. Ні, Акинджи. Акинджи. Тут 100% гарантую.
От. От, да. І є ще отака модель, як нещодавно презентована, я так розумію, Кізілелма, там вона перекладається як червоне яблуко. От я би хотів розкласти, чим принципово відрізняються ці моделі, якщо от порівнювати TB2 та з Акінджі.
Ну, всі ці три дрони, вони відносяться кожне до свого окремого класу. Тобто, якщо ми беремо Байрактар TB2, то це розвідувально-ударний дрон. І саме розвідувально-ударний, тому що здатність знищувати в нього цілі самостійно – це така вкрай приємна опція. Для цього він використовує спеціальні там окремі боєприпаси, які мають там вагу у декілька десятків кілограм. А вже якщо ми говоримо про Акинджи, то це вже повноцінна пташка, яка має корисне навантаження вже, якщо не помиляюсь, на рівні 1,5 тонни озброєння і може нести такі засоби ураження противника, як високоточні бомби вагою там по 250 кг, як крилаті ракети СОМ. Тобто цілий перелік озброєння, який вже відноситься до озброєння, ну, повноцінних винищувачів, ну, чи будь-яких там винищувачів-бомбардувальників. Якщо ми говоримо про Кизилелма, він же також відомий як Міус, це його попередня назва проєкту, то це треба враховувати, що вже повноцінний безпілотний винищувач. Ну, а Акинджи – це вже такий повноцінний дрон, який саме ударний. Тобто в нього завдання не тільки розвідувати, а ще й завдавати потужні удари. Тобто не спеціальними мініатюрними боєприпасами, а вже серйозними речами. Тобто, ну, 250-кілограмова високоточна бомба – це вже засіб для знищення, наприклад, повноцінного опорного пункту противника. Тобто задача, наприклад, не знищити абстрактно там просто якийсь окремий танк, а завдання вже накрити позиції ворога. І знов-таки мова йде про те, що він підіймає 1,5 тонни. Тобто це величезний арсенал, який може знаходитися у нього під крилами. Коли ми говоримо про крилату ракету СОМ, який він може використовувати, то це засіб ураження ворога на глибині 300 кілометрів. Тобто підіймається це як Акинджи, З всіми ракетами, він абсолютно безпілотний, відлітає на певну там відстань і тим самим збільшує дальність ураження. Тобто, ну, банально кажучи, якщо враховувати те, що ракета СОМ крилата, вона використовується для знищення всіх цілей, тобто всіх наземних цілей, починаючи від того самого корабля, там стаціонарні об'єкти, рухомі об'єкти, то це вже така довга рука. От ми, от банальна ситуація, завжди говоримо, дайте нам атакамси. Чому? Тому що вони б'ють на 300 кілометрів. Ось повітряний, вважаєте, атакамс у вигляді стелс ракети СОМ, який підіймається як НЖ і може завдавати ударів у глибину противника, навіть знаходячись над своєю територією, тобто під захистом власної протиповітряної оборони. Тобто, коли ми говоримо про Акинджи, ми повинні розуміти величезний стрибок. І важливий той аспект, то що цей стрибок робиться завдяки українським двигунам, бо в Акинджи використовуються саме українські двигуни, або там МС-550, або АІ-450.
А є якісь недоліки? Можливо, він, ну, доволі помітний, да?
Ну, він помітний, тобто, ну, це інший клас дрону. Тобто, ну, якщо так брати, то, наприклад, найменш помітнішим буде взагалі якась там от Black Hornet, який там важить 32 кілограми взагалі. Тобто, завжди є певні аспекти у помітності, у здатності, можливостях, і завжди знаходиться баланс. Тобто, ну, якщо от брати чесно, то Акинджи насправді десь схожий з Ріпером, тобто по можливостям, і навіть більше за Ріпер американський. Тобто за своїми льотно-технічними характеристиками він більше, просто банально, і в нього більше можливостей щодо використання озброєння.
Він в Україні поки що немає.
Акинджи взагалі поки що він на стадії, ну, скажімо так,
Перед продажу вже певно.
ну, він мало що перед продажу, він вже постачається до повітряних сил Туреччини, але у незначному кількості. Тобто його виробництво, повноцінне серійне виробництво ще розгортається. Тобто, ну, потрібно розуміти, що це абсолютно нова розробка, яка взагалі була продемонстрована вперше, якщо не помиляюсь, десь так років 4 тому. Тобто, ну,
Да, якщо здається, в 19-му там десь найчастіше про нього почали говорити.
от, так. Тобто, ну, треба час для його розгортання його масового виробництва. Ну, банальна ситуація завжди.
Він значно дорожчий за TB2, наприклад.
Ну, звісно, так. Тобто, ну, це вже повноцінний літак, там розмах крил 20 метрів, тобто, ну, для розуміння, там Байрактар розмах крил 12 метрів. Він значно важчий, тобто, ну, там більше сучасно, ну, більше просто електронних компонентів, тобто він значно дорожчий у будь-якому випадку, але та робота, яку він виконує, ну, дорівнює, наприклад, роботі там 10 байрактар TB2, ну, для порівняння.
Да, тобто оптимізувати дозволяє, да, якимось.
Ні, це і інший клас.
Що класно.
Ну, дивіться, тобто Байрактар TB2 – це розвідувально-ударний. Його головна задача – це розвідка, і він там дійсно може бачити там на відстані 50 кілометрів і точно локалізовувати ворога. Тобто це розвідник, який має додаткові можливості з ураження цілей. А Акинджи це, ну, він буде мати Аналогічні можливості, плюс додаткові, там, наприклад, може бути встановлений радар САР, який вже там бачить на 450 кілометрів, але головна його особливість в тому, що він вже потужний ударний дрон. Тобто в нього ударність йде, на мій погляд, на першому місці. Ну, звісно, там навіть в залежності від бажань клієнтів, можливо, там зробити ухил або в розвідувальній можливості, або в ударній, підібрати в двигуни, тому що от там навіть спеціальна опція, або цей двигун, або цей, бо від цього залежить його час у польоті, корисне навантаження та інші параметри. Тобто це, ну, просто інший клас.
Так.
Тобто, ну, умовно, от, ну, є там джипи, є вантажівки, є танки. Тобто, ну, і все це однакова машина, ну, вважаю так.
Зрозуміло. Тепер би хотів перейти до Кізілелми, да, от він, якщо я правильно його вимовляю, от перекладається як червоне яблуко, Golden Apple, його ще пан Халук називав.
Ну, десь так.
Це, як я зрозумів, така, знаєте, як, ну, умовно кажучи, в перспективі спроможність або спроба замістити винищувачі п'ятого покоління. Чи правильно я розумію?
Ні, це просто абсолютно новий тренд з розробки винищувачів, безпілотних винищувачів. Тобто окремий клас взагалі літальних апаратів, який до цього не існував. Тобто він не є заміною для винищувача там п'ятого чи навіть шостого покоління, він є додатковою опцією. Тобто цей дрон, який вже може вести повноцінний повітряний бій. Тобто він вже реактивний, в нього там максимальна швидкість до 0,9 маха, в нього корисне навантаження 1,5 тонни, можливості, ну, він малопомітний, тобто за технологією стелс, і його головне завдання – це вести повітряний бій. Тобто захищати своє небо, завойовувати перевагу у повітрі і при цьому не ризикувати життями пілотів. Тобто, і знов-таки це не означає те, що від пілотованої авіації там Туреччина чи інші країни, які ведуть аналогічні розробки, будуть відмовлятися. Це просто додаткова опція, так званий
Сателіти, да.
відомий. Тобто, ну, це, ну, такий додатковий засіб. Тобто, грубо кажучи, концепція використання таких машин – це коли винищувач пілотований, він знаходиться у глибині, тобто підсвічує там цілі, наводить на них і використовує цей вже, наприклад, безпілотний винищувач як передову платформу для ураження цілей. Або він може навпаки використовуватися для того, щоб виманювати ворога. Тобто це от просто абсолютно нове слово навіть тактики повітряного бою. І насправді, якщо от так брати по-чесному, то нам також в Україні особливо уважно треба продивлятися до цих трендів, бо, на мій погляд, враховуючи те, що і США, і Європа, вони, ну, всі країни зараз, які ведуть розробки власної винищувальної авіації, вони вкладаються в тому числі і у безпілотні платформи винищувального класу. Ми у будь-якому випадку будемо слідувати за цим трендом, і важливий аспект в тому, що і на тому ж заводі «Байрактар» буде вироблятися і Кізилелма. Тобто Ну, ми вже бачимо перспективи повітряних сил України з озброєннями такими безпілотними платформами такого класу. Тобто, ну, і просто для розуміння, що це означає. Те, що, наприклад, цей дрон може бути озброєний, наприклад, ракетою повітря-повітря АІМ-120 АМРАМ з дальністю польоту 180 кілометрів. Ми можемо його відправити на додаткову, там, наприклад, відстань там, у 300 кілометрів, і ми вже отримуємо здатність знищувати повітряні цілі просто на відстані там 500 кілометрів, і це за рахунок безпілотної платформи, не ризикуючи життям пілотів. Тобто, знов-таки, це абсолютно новий рівень навіть тактики повітряних боїв.
Так, зрозуміло. Тобто я так, і те, що він на надзвукових швидкостях, да, це
Ну, він дозвуковий, 0,9 маха.
я читав, що є теж модифікації, і в якихось от він вже може переходити на.
Ну, поки мова от за специфікацією, тобто це в чому важливість, тобто він ще на стадії розробки.
Ага. Зрозуміло. Ну, да, ще зарано.
Тобто він ще розробляється, і насправді от питання, коли він стане на крило, це один аспект, тобто це один етап.
Угу.
Потім буде знов-таки передсерійне виробництво, обкатка всього цього, і вже потім почнеться серійне. Тобто ми говоримо насправді про часові межі ну, від 5 років, скажімо так. Тобто,
Українські двигуни ми з вами так торкнулися, да, от наскільки вони тут важливу роль відіграють, чому саме українські, це ж, в принципі, до війни ще почалася.
так. Так, звісно, тобто договір про це був підписаний далеко ще до російського вторгнення. І, ну, тут краще, чому обрали саме наші двигуни, тут віддати слово Халуку, і він, ну, зможе пояснити. Тобто в тих бесідах, які я з ним вів, то це пояснювалося тим, що наші двигуни, по-перше, це ну, просто надійна річ, тобто яка відпрацьована, яка має необхідні характеристики і відповідну ціну, яка дозволяє насправді конкурувати з конкурентами за рахунок зменшення вартості. Тобто наші двигуни мають ті ж самі високі параметри, що і західні моделі, при цьому, звісно, мають, ну, меншу ціну. Головний ще аспект, ті двигуни, які ми виробляємо, вони якраз ідеально вклались у ті параметри, які закладались конструкторами Байкар, і підійшли один від одного. Ну, тобто не секрет, що, ну, ми ж не є єдиним у світі виробником таких двигунів такого класу, але всі вони мають різні можливості, різні характеристики, різні масогабаритні характеристики, показники економічності, там, ну, величезна кількість всього. І ми просто з точки зору Туреччини відпали у ідеальну середину всіх необхідних характеристик.
Ці двигуни десь ще використовуються, наприклад, для інших замовників? Ну, а якщо приклади, да, там якісь навести.
Ну, АІ-450, який в Акинджи, це двигун, який пропонується для легкої авіації.
Я маю останнє питання. От нещодавно Була інформація, що збили якийсь російський дрон, який начебто з Ірану був поставлений. Да, там...
Ну, не те, що збили, він дрон камікадзе.
А, ну от, точніше, отримали в розпорядження.
Отримали уламки.
Да, отримали уламки дрону російського, який от начебто був поставлений з Ірану.
Да. Ну, скоріш за все, з максимальною вірогідністю. Справа в тому, що на доступних фото гарно видно і можливо розрізнити саме закінцівку крила, на якому нанесена надпис «Герані 2» і серійний номер, скоріш за все. Але справа в тому, що це доволі характерний елемент, який, ну, на рівні 100% співпадає з закінцівкою крила дрона камікадзе іранського виробництва «Шахед-136». Тобто, враховуючи всі ці розмови, те, що Російська Федерація замовила дрони саме в Ірану, і розмови, і дані Пентагону, що Російська Федерація їх навіть отримала вже, і ці уламки, ну, дозволяють з великою долею вірогідності говорити про те, що це саме «Шахед-136», який рашисти кириличною написом намагались якось замаскувати. Водночас треба розуміти те, що ну, Іран не вважається передовою країною, яка виробляє дрони. Як і КНДР, попри те, що в неї багато ракет, не вважається передовою країною з виробництва ракет, в принципі.
Бо там, де санкції, там, звісно, все технології.
Так, і країна з великою кількістю просто років під санкціями, скоріш за все, цей дрон зібраний з цивільних компонентів. Тобто, наприклад, там двигун, який до нього, для цього Шахед-136, там двигун, який можливо замовити на AliExpress. Тобто, ну, скоріш за все, це відноситься і до електроніки, і до інших компонентів. Є єдиний важливий аспект. Іран, коли говорить про якісь характеристики своїх дронів, він, на мій погляд, як і Російська Федерація, їх завжди завищує. Тобто, ну, наприклад, там він зазначив, що дальність польоту цього Шахед-136, аж там щось там 2,5 чи 3 тисячі кілометрів. Враховуючи його розміри і максимальну злітну вагу, там розмах крила та інші параметри, ну, скоріш за все, вони десь завищені, ну, разів так в 5, ну, приблизно.
А якщо його з Байрактаром TB2 порівняти?
Це, знов-таки, дрони різного абсолютно класу. Тобто Шахед-136 – це дрон камікадзе, тобто його задача просто врізатись у щось і вибухнути. А Байрактар ТБ2 – це розвідувальний ударний дрон з іншими задачами.
Тобто, взагалі, і по рівню технології це, певно, теж, да, абсолютно.
Це, ну, ні, це просто абсолютно різні дрони. Тобто він навіть у США, наприклад, відноситься до категорії loitering munition, тобто баражуючий боєприпас.
Зрозуміло.
Тобто це той дрон, який після польоту ти не захочеш, щоб він повертався.